Різку зміну погодних умов, яка часто спостерігається навесні, відчули житомиряни вже на початку цього тижня.
У цьому році весна розпочалася дуже рано і була дуже теплою. Слід зауважити, що березень виявився найтеплішим за останні 30 років. Тому таке похолодання після такого тріумфального початку здається якимось природним катаклізмом.
Причиною похолодання є циклон, що перемістився на територію України з північних широт і приніс зимову погоду.
Якщо у південних районах сніжок таки справив більше естетичне враження, то на території області снігопади були досить активними і утворився сніговий покрив висотою 6 сантиметрів.
8-9 квітня погода буде більш стабільною, однак морози не відступлять. Вночі очікується до мінус 5 градусів за Цельсієм, що для цього періоду року вважається стихійним явищем помаранчевого рівня небезпеки.
Вночі ще буде досить холодно, а вдень за рахунок сонячних прояснень матимемо плюсову температуру в межах плюс 1, плюс 3. Щодо опадів, то вони будуть носити такий порційний характер, сніг буде короткочасний, невеликий і дістанеться не всім. Вітер послабне.
Однак вже 10 квітня на територію Житомирщини прийде ще один циклон, ідентичний попередньому. Він також принесе нову порцію арктичного повітря, пояснюють синоптики.
Цей фронт буде супроводжуватися снігопадами, поривчастим вітром до 15-20 метрів за секунду і ще навіть посиленням морозів до мінус 6, а це вже переходить у категорію надзвичайних заморозків і мають найвищий третій рівень небезпеки червоний.
Удень сонце підніме стовпчики термометрів до 1-3 градусів тепла. Морози відступлять 11-12 квітня.
11-го вже мокрий сніг перейде у дощ і температура підвищиться до 5-6 градусів тепла, а 12-го вже матимемо навіть 8 в день. І завершиться тиждень швидким потеплінням, особливо в день, до 13-15 градусів тепла і можливий невеликий дощ.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.